Виконання державного гімну України поклало початок зборів. Із звітом про виконану роботу виступив голова Федерації футболу Калуського району Володимир Луцький. Він зауважив, що одним із основних завдань федерації – це розвиток фізичної культури і спорту у районі. Тому докладається максимум зусиль, щоб і футбол став улюбленою грою для мешканців Калущини. Слід зазначити, що покладені перед федерацією завдання виконувалися у повному обсязі. За останні чотири роки спортсмени району здобули чимало перемог, беручи участь у різноманітних змаганнях, починаючи з міні-футболу і закінчуючи футболом серед ветеранів. До цього залучено близько півтора тисячі жителів Калущини. А це свідчить про те, що футбол в районі розвивається у правильному напрямку. Як зазначив Володимир Васильович, відчутну допомогу в організації та проведенні футбольних районних змагань федерація отримувала від Калуської районної ради, яка виділяла кошти на преміювання переможців та призерів першості Кубка району.
За чотири роки перебування на посаді голови Федерації футболу мною велася робота в основному в таких напрямках. Це внесення змін до статуту в частині організації роботи комісій та кадрової політики, проведення футбольних змагань серед школярів, розвиток та підтримання ветеранського футболу, проведення чемпіонату серед юнацьких футбольних колективів, вдосконалення навчання та збільшення суддівського корпусу, залучення до співпраці небайдужих до нашого районного футболу фахівців-меценатів, створення футбольних команд, футбольної команди, яка б виступала в чемпіонаті першості Кубку області з футболу, покращення інфраструктури футбольних полів.
Учасники конференції після виступу Володимира Луцького теж мали змогу висловитися. Зокрема, слово мали представники футбольних команд. Виступаючи, обговорили найболючішу проблему фінансування виїздів футбольних команд на матчі, проблеми арбітражу, підготовку футбольних полів до матчів. Також відбулися вибори голови футбольної федерації Калуського району. Відкритим голосуванням одностайно залишено на посаді Володимира Луцького.